В етері Українське радіо Житомир. Вітаю Наталю Кулініч у студії. Найкращі побажання всім на сьогоднішній день. Це програма «Радіо День», і сьогодні ми будемо говорити про освіту. Нині в ліцеях нашої громади лунають останні дзвоники. А одним з питань, які уже зараз стоїть на порядку денному для освітян, для всіх долучених до освітньої політики, для батьків і учнів, є питання реформування нової української школи, зокрема реформування старшої школи. Ця реформа, вона відбувається поетапно і передбачає, що з вересня 2027 року, учні 10-11 класів будуть здобувати повну загальну середню освіту не у загальноосвітніх школах чи гімназіях, а в ліцеях. І освіта ця буде профільною. Тобто ліцеї будуть багатопрофільними і стануть, ну, скажімо так, новими освітніми інституціями нашої країни. В одному закладі учні, в залежності від їхнього вибору, будуть мати можливість отримати гуманітарну, математично-природничу чи іншу профільну підготовку. Власне, про досвід ліцею номер 1 міста Житомира, який першим в громаді почав реалізувати досвід профільної освіти у середній і старшій школі, ми говоритимемо сьогодні в нашій студії. Наші гості – Андрій Полулях, директор навчального закладу, та Лілія Соколюк, заступниця директора з навчально-виховної роботи. Пані Лілія, пане Андрію, рада вас привітати.
Доброго дня, шановні слухачі.
Вітаємо.
Хочу поставити одразу таке достатньо широке питання, взагалі, для чого старшій школі профільність, тобто в чому переваги такої освіти? Думаю, що на сьогодні ви можете говорити про це, адже ліцей має не те, що багаторічний, а багатодесятирічний досвід.
Ми глибоко переконані в тому, що саме профільна освіта, яку ми створюємо як частину безпечного освітнього середовища, дає змогу нашим випускникам бути не просто успішними стосовно рейтингу знань, можливості вступу до вищих навчальних закладів, а й бути загалом успішним у житті, тому що не тільки профіль, який ми даємо, поглиблені знання з тих чи інших предметів, а й зберігаючи базову складову, дає якраз те, про що я кажу, майбутню успішність людини.
Хочу додати те, що дійсно ліцей має багаторічну історію, і ми впроваджуємо профільну освіту вже більше 30 років. У нас є профільні предмети. Ми починаємо реалізувати поглиблене вивчення певних дисциплін уже з базової освіти. І зрозуміло, що 10-11 класи, діти вже, які навчаються в цих класах, вони мають певний багаж знань, що їм дозволяє якісно здобувати і далі продовжувати відповідно навчання у старшій ланці школі.
Тобто, коли йдеться про профільну освіту, йдеться про право вибору учнів.
Так, зрозуміло, вони мають вибрати, і вже ми говоримо про те, що після випускник 9 класу, ліцеїст, який здобув базову освіту, він має своє бачення вже реалізувати себе удалі у профільних предметах. Про це говорить наша реформа сучасної нової української школи, до якої ми стрімко рухаємося, але ще поки підготовчий такий етап, скажімо, вже деякі заклади мають своє бачення, ким вони будуть, чи це будуть початкові школи, чи це будуть гімназії, чи це будуть ліцеї. Якщо говорити про ліцей №1 міста Житомира, ми говоримо про те, що це ліцей і в майбутньому буде ліцей, тому що ми вже цю практику впроваджуємо, як я вже казала, більше 30 років. У нас вже є досвід і практика, що є такими значними ресурсами і можливостями для якісної освіти майбутнього випускника школи.
Ви починали набувати цей досвід 30 років тому. А якою є ситуація в Україні на сьогодні? Тобто, чи багато навчальних закладів були такими, ну скажімо, піонерами цієї справи? І от на сьогодні наскільки широко розбудована система таких профільних ліцеїв?
На сьогоднішній день дана тенденція тільки набирає обертів. Тобто, якщо ми були одним із першопрохідців, то зараз ця тенденція досить, досить поширена. Тобто, якщо коротенько, з чого ми починали? У нас навчаються діти з 8 по 11 клас. Якщо профільні предмети, їх вивчення починається з 10 класу, саме профіль або математичний, або лінгвістичний, ну в нашому випадку це англійська мова з 10 класу, то з 8 класу ми все одно поглиблено вже вивчаємо саме або математику, або англійську мову. Тобто дитина вже з 8 класу готується до профілю в старшій школі 10-11 клас. Тобто ми варіативну складову нашого навчального плану використовуємо саме на поглиблення та на наш профіль. Тобто в цьому була наша першість.
Це дуже приємно чути, що маємо в громаді такий досвід. А правильно я розумію, що те, про що ви говорите, має зробити освіту старшокласників якіснішою?
Звичайно, ми маємо таку мету, йдемо до якісної освіти перше, і для того, щоб дитина вже зрозуміло, що вона ще в базовій школі не завжди може зробити такий свідомий вибір своєї майбутньої професії. Для цього є можливість поглибити певні знання з певних напрямів, а далі уже у старшій ланці школи обирати певні і факультативні курси, і спецкурси, що дозволяє більш якісно засвоїти саме матеріал профільних предметів і, відповідно, здобути якісну освіту в нашому ліцеї, зокрема.
Пані Лілію, хочу, можливо, трошки ширше поставити питання, говорячи про реформу, яка триває, якими є її очікувані наслідки, окрім того, що ми вже сказали про якість освіти. Як це розширює завдання для ліцеїв, їх можливості?
Ну, зрозуміло, для того, щоб надати якісні послуги, зрозуміло, що ми маємо мати і ті ресурси, і досвід, і практика. Ліцей має дуже багато різноманітних традицій, які ми, безумовно, плекаємо і надалі їх продовжуємо. І, звичайно ж, ідемо в ногу з часом. Сучасна освіта потребує ось цих новітніх, новаторських певних форм навіть, і, зокрема, і в нашому ліцеї. Ми говоримо тут, якщо про якість, да, як ми це робимо, як ми реалізовуємо. Зрозуміло, тут дуже велике значення має і наша рейтингова система оцінювання. Вона для учнів є мотиваційним певним компонентом і чинником. В нас, зокрема, діти мають певні обов'язкові форми контролю, і це їх мотивує не пропустити, не мати якусь прогалину у знаннях, а якщо вона є, то її за допомогою факультативних курсів, за допомогою підтримки вчителів наздогнати, надолужити і, відповідно, ці форми контролю скласти. Це і, скажімо, така підготовка і до майбутнього вступу у вищі навчальні заклади. Ми знаємо, що там все-таки така система теж оцінювання, коли можна здати певні іспити автоматом, да, і зрозуміло, що по результатах рейтингу виводяться певні показники індивідуально для кожної дитини. Тобто дитина може відслідкувати свій індивідуальний рейтинг, зрозуміти, які є слабкі місця, на що потрібно спрямувати роботу, і зрозуміло, які є навпаки сильні сторони, де дитина найбільше себе проявила, знання, які ґрунтовні отримала. І це ось саме та індивідуальна траєкторія розвитку кожного учня, про яку ми говоримо і в новій українській школі.
Говорячи про роботу викладачів, йдеться, очевидно, також про створення нових освітніх програм, які би забезпечували таке навчання. Ви також маєте цей великий досвід, який сьогодні набувають тільки багато навчальних закладів.
За допомогою варіативної складової ми можемо впроваджувати певні спеціальні курси для наших ліцеїстів, які розширюють їхні знання. Ну і ще в майбутньому ми плануємо дуже багато цікавих фішок, про які ми, можливо, трішки згодом їх анонсуємо, тому що в процесі розробки деякі такі цікавинки.
Ну, <clears throat> можна трошки так привідкрити.
Привідкрити.
Так, ми плануємо в складі вивчення іноземних мов вести ще викладання німецької мови як факультативу, поки що, тому що є досить великий попит у батьків, тому що ми постійно це моніторимо, і ми повинні відповідати на ці запити. У нас є для цього і спеціалісти, і навчальна програма, навчальний план, тобто ми повністю теоретично і практично до цього готові. Є деякі нюанси, але я впевнений, що ми це введемо найближчим часом.
Пане Андрію, ви, починаючи нашу розмову, згадали про те, що метою розвитку ліцею сьогодні є створення не лише ефективного середовища, яке надає якісну і доступну освіту, а це і середовище, яке створює можливості для всебічного розвитку сьогодні дитини, виховання такої соціальної особистості, яка готова реалізувати себе в сучасному світі. Про що йдеться, коли ви говорите про створення такого середовища?
Ми говоримо про нашу місію. Нашою місією однозначно є виховання всебічно розвиненої особистості, яка буде конкурентноспроможною і в освітньому просторі надалі, і загалом успішною у житті. Ось наша мета, скажімо так. Я хотів би зупинити ще на такому моменті, хто реалізує цю мету, хто надавачі освітніх послуг безпосередньо в нашому навчальному закладі. Наш колектив складає близько 50 чоловік, це 38 викладачів і техперсонал. Із викладачів у нас, я вам скажу так, середній вік викладачів десь близько 40 років. Тобто у нас немає жодного вчителя, який не мав би педагогічного досвіду. У всіх мінімум 8, 10 та більше років досвіду. Більшість наших викладачів мають звання вчитель-методист, старший вчитель, заслужений вчитель. Вони також переможці різноманітних конкурсів і всеукраїнських, і міжнародних. Тобто саме цей колектив може реалізовувати політику, про яку я говорив.
Тобто, коли йдеться про якісну освіту, йдеться не лише про освітні програми, а і про добір такого колективу, який би мав можливість реалізувати поставлені задачі реформованого ліцею, так?
Так. Однозначно. Однозначно, однозначно.
Я знаю, що, власне, цими днями понад 150 учнів і учениць ліцею отримали грамоти різних рівнів, від міського, обласного до всеукраїнського. Це велика цифра для міста Житомира?
Я думаю, це достатньо значна цифра і для міста Житомира, і, зокрема, ми пишаємося нашими ліцеїстами, тому що ми тримаємо одну з перших, рівнів у місті Житомирі переможці обласних олімпіад. Цьогоріч це 24 переможця саме обласного рівня олімпіад, і троє наших учнів є переможцями на всеукраїнському рівні з таких предметів, як українська мова та література і математика. Ми ними пишаємося, і нещодавно у нас в ліцеї відбулося свято обдарованої молоді. Для наших ліцеїстів ми всіх їх відзначили. Обов'язково потрібно підтримувати таке бачення важливості цієї справи, тому що дійсно діти мають змогу реалізувати себе в базових предметах і не лише теж хочу сказати про реалізацію особистості. І тут ми маємо сказати не лише про навчальні досягнення, хоча вони у нас на першому місці, зрозуміло, що ми плекаємо нашу молодь, підтримуємо, але якщо дитина в силу певних причин поки ще не може реалізувати себе в певних навчальних дисциплінах, для таких учнів є можливості різноманітні загальноліцейні активності. Це і благодійні ярмарки, і інтелектуальна гра «Що де коли», де вони в різних своїх рівнях, вікових групах показують дуже круті результати, дійсно так. І це і черлідинг, це і спортивні змагання. Тобто дитина може в повній мірі розкрити свої здібності і таланти, нехай не завжди відразу з навчальних дисциплін, а потім цей успіх захоплює, я вам так скажу, і підтримка вчителя, і настанова, і співпраця з батьками дуже важлива. Да? В основному до нас вступають діти вмотивовані, які прагнуть до певних результатів, до розвитку особистості, але не завжди так буває. Ми знаємо, що підлітковий вік, він достатньо такий цікавий вік, і саме восьмикласники, коли бурлять гормони, коли відбувається певний такий фізіологічний розвиток і психологічний стан інколи буває різноманітний, все одно ми намагаємося у тісній співпраці з психологом, з батьками і з вчителями дібрати саме ось цей ключик до кожної дитини і знайти прекрасне у кожній дитині, тому що воно дійсно є, навіть у тих їжачках, підлітках, коли вони не завжди так на все реагують схвально, обов'язково ці таланти є, і вони впродовж 4 років навчання вони обов'язково реалізуються.
Ну, я хочу трошки ще похвалитись, додати до того, що говорила Лілія Йосипівна. Минулого навчального року 7 наших випускників склали національний мультитест, це бувші випускні іспити, на максимальні 200 балів з двох предметів. 10 випускників на 200 балів з одного предмета. Багато це чи мало? Порівняно з іншими навчальними закладами, це досить багато. Це багато, так як ми за останніх мінімум 10 років тримаємо досить високу планку, про яку Лілія Йосипівна говорила. Тобто ми входимо в десятку кращих за рейтингом навчальних закладів в Україні.
Це дуже приємно чути, знаєте, усвідомлювати, що здобутий вами впродовж десятиліть досвід сьогодні уже дає гідні результати. Нині в нашій громаді і в області потроху збільшується кількість, власне, профільних ліцеїв. Ви маєте найбільший досвід. Чи існують на сьогодні, чи створені в області, в місті платформи взаємодії таких навчальних закладів для того, щоб підтримувати один одного, можливо, ділитися досвідом? Чи є ця взаємодія?
Щодо таких платформ, можливо, це є якоюсь і перспективою обмін, але зрозуміло, що вчителі між собою діляться методичним досвідом на наших методичних об'єднаннях, де вчителі різних навчальних закладів, відповідно, методисти департаменту освіти нам влаштовують такі заходи, де ми можемо обмінятися думками, створена така комунікація. І ви знаєте, якщо якісь питання, однозначно фахівці однієї галузі, да, наприклад, там математики діляться математиками, з математиками, психологи з психологами, зрозуміло, що ця співпраця існує, і вона в деякій мірі, можливо, є такою допоміжною, да, десь якісь питання вирішити. Крім того, є різноманітні фахові конкурси для вчителів, і ми ділимося своїми здобутками, напрацюваннями, та також можуть використовувати інші вчителі і поширювати у себе в закладах якийсь корисний досвід практик певних.
Ну і тут треба відмітити про те, що це є і здорова конкуренція, <laughs> тому що кожен захищає свій план, кожен захищає свої розробки, свої методики, впровадження і таке інше.
Тобто тут з двох сторін ідуть процеси, з одного боку конкурентні, з іншого боку все ж таки ми дбаємо про майбутнє дітей, і об'єднання зусиль ще ніколи не давало
Так.
Можливо.
поганого результату.
У нас зараз відбувається вступна кампанія до ліцею. Ми набираємо учнів до 8 класів. Працює наш сайт, де можна зайти за покликанням і знайти всю необхідну інформацію. Цього року ми набираємо дві групи поглибленої математики і одну групу іноземної філології. Тому ми запрошуємо активних, творчих, обдарованих ліцеїстів в нашу команду до ліцейної родини. Будемо раді бачити на вступних іспитах.
Хотіла ще поставити одне питання, думаю, важливе саме зараз. Пані Лілі, ви згадали про те, що до вас приходять вмотивовані діти, але не тільки. Чи ця вмотивованість не нівелюється обставинами, в яких сьогодні ми живемо? Тому що сьогодні в час війни, невизначеності нашого майбутнього певного, нерозуміння в багатьох родинах, куди і як рухатись по життю далі. Як долаєте ви ці виклики? Чи відображається, скажімо так, це на вмотивованості дітей сьогодні здобувати освіту?
Так, дійсно, не можемо не згадати такі складні умови, в яких ми опинилися цьогоріч і минулого року, скажімо так, для випускників взагалі це був певний виклик, зміна форми ЗНО з класичного на національний мультипредметний тест. Це не може не позначитися на, зрозуміло, і на тому, як вони складають ці іспити. І зрозуміло, що мотивація – це така річ дуже динамічна, да, вона може змінюватися. І зрозуміло, що незадоволеність цієї базової потреби в безпеці, хоча наскільки ми намагаємося в своєму навчальному закладі підтримувати це безпечне освітнє середовище, зрозуміло, деякі процеси від нас не залежать і деякі події, на жаль, від нас не залежать. Зрозуміло, що це позначається взагалі на навчальній, на такій когнітивній складовій, на сприйняттю інформації, матеріалу і на засвоєнні. І під час тривог теж, зрозуміло, це складніше набагато зреалізувати, але ви знаєте, коли почався обласний етап олімпіад, і в таких напружених тривогах ми проводили цей третій етап відповідно до всіх вимог, у мене теж були такі острахи і побоювання, як ми, чи ми дійсно зможемо реалізувати ці виклики сьогодення. Ну, можемо похвалитися, дійсно, ми змогли, ми встояли, ми маємо першість у місті по результатах обласних олімпіад. І зрозуміло, що мотивація, поряд з тим, що вона дуже динамічна, вона також залежить і від підтримки оточуючого ось цього освітнього простору, де ця складова вчитель, учень, батьки, адміністрація, всі на одну мету працюють, і воно дійсно дає, плекає свої результати і дає їх. І, як сказав Андрій Віталійович, ми маємо такі минулорічні результати НМТ, сподіваюся, вони в цьому році будуть ще кращі. Ми теж намагаємося до кожного ліцеїста знайти ось ці, якщо це підлітковий вік, да, якщо це якийсь супротив, знайти ось ці переваги, обґрунтування, ці якісь факти, чому це краще особисто для кожної дитини. Тут про індивідуальну траєкторію розвитку. І воно дійсно працює, допомагає.
Ви знаєте, щодо мотивації, я ось додам одну тезу. Наші діти вмотивовані однією тезою, я вважаю, основною. Нинішня Україна – це не просто і не тільки зруйновані будинки та інфраструктура, це саме вони, наші діти, успішні і конкурентоспроможні. Це наше майбутнє.
Хочу подякувати вам за те, що сьогодні поділилися, власне, великим досвідом ліцею у розбудові профільної освіти у середній і старшій школі. Нагадаю, сьогодні, власне, про це ми і говорили. Наші гості – це Андрій Полулях та Лілія Соколюк, директор та заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею №1 міста Житомира. Дякую за те, що в нашій студії. Спасибі всім, хто нас слухав в цей час. У студії працювала Наталя Кулініч. Почуємось.